Огляд нового додатку Guard Live для систем відеоспостереження ZetPro Smart. Головний екран у нас відразу відображає камери, які додані до нашого аккаунту. І прямо з головного екрану ми можемо отримати доступ до тієї або іншої камери. Є різні варіанти перегляду головного екрану. Або ось так, просто у нас от є пристрої, або по 4 камери з кожного пристрою. Якщо потрібно подивитись всі, натискаємо тут на стрілочку і отримаємо доступ до всіх інших камер відеоспостереження. Такий зручний дуже інтерфейс, дуже зрозумілий і дуже швидкий і легкий у використанні. Далі натискаємо на будь-яку камеру, щоб отримати доступ до відео в режимі реального часу. Працює дуже швидко. Якщо у нас для певної камери активні тривожні повідомлення, то знизу зразу з'являється список останніх тривожних подій. Тут у нас є такий блок кнопок зліва направо, знімок, тобто ми зможемо зробити скріншот, запис, можемо прямо зараз почати з відеозапис, який буде збережений на смартфон. Якщо камера підтримує динамік, то можемо натиснути двостороннє аудіо і буде таке голосове двостороннє аудіо. Якщо у нас PTZ, натискаємо на PTZ і можемо віддалено керувати цією камерою. Далі багатовіконний режим і параметри зображення, тобто тут швидкий доступ у нас до таких налаштувань. Прямо звідси ми можемо змінити якісь там налаштування, типу яскравість, насичення, контраст і інші для цієї певної камери. Дуже зручно. Також можна зробити на весь екран розкрити, вибрати, який відеопотік ми хочемо дивитися, високий, середній або низький, і так далі. Якщо потрібно швидко поділитися цією камерою для іншого аккаунту, тут для цього передбачена така кнопочка, натискаємо на неї, вводимо ім'я користувача, вводимо період, якщо нам потрібно його обмежити, вибираємо дозволи і нажимаємо «Поділитися». І за кілька секунд у людини з тим аккаунтом за кілька секунд з'явиться доступ до цієї камери. Також для того, щоб включити тривожні повідомлення для цієї камери, тут є ще одна така кнопка передбачення. І тут ми можемо, окрім того, що зробити якісь налаштування, також можемо і включити, наприклад, Alarm Detection, виявлення руху, налаштувати, включити отримування тривожних повідомлень. До речі, дуже зручно. Тут знизу у нас є кнопка повідомлення, а також є відтворення. Ми швидко переходимо до відеоархіву цієї камери і можемо переглядати записи, які нас цікавлять. Тут є різні кнопки, знімок, запис для відеоархіву, щоб записати невеличкий проміжок якогось архіву на свій смартфон. Можна вибрати, в якої швидкості ми хочемо переглядати, це 4х, 2х чи звичайна або навпаки повільна швидкість переглядання. Відеоархів можна переглядати як з жорсткого диску, який вставлений в відеореєстратор, а також якщо камера записує відеоархів на microSD карту. Також є можливість з цього додатку отримати доступ до цих файлів запису відеоархіву. Якщо у нас для пристроїв включені тривожні повідомлення, у нас є окремий розділ для цього, і тут ми бачимо всі тривожні повідомлення з наших пристроїв і можемо швидко перейти до будь-якої з цих повідомлень. Вибрали подію, нажали на неї і подивилися запис саме цієї тривожної функції. Далі у нас є блок, тут у нас зберігаються наші відеофайли, які ми записали. Можна їх переглядати прямо тут, а також наші скріншоти, які ми робили або з відеоархіву, або з перегляду в режимі онлайн. Пристрої додаються за допомогою зчитування QR-коду. Знизу у нас є така спеціальна кнопка. Скануємо QR-код, і пристрій, реєстратор або відеокамера додається до нашого облікового запису. Також є цікава функція, це втрачено пароль пристрою за допомогою QR-коду, який з'явиться на веб-інтерфейсі камери чи реєстратора після натискання «Забули пароль», допоможе вам відновити втрачений пароль, якщо ви його раптом забули. Ось такий новий мобільний додаток можна завантажити з Play Market або з App Store і користуватися разом з системою відеоспостереження ZetPro серії Smart.